У Луцьку стоянку, що навпроти центрального ринку, передали у постійне користування комунальному підприємству «АвтоПаркСервіс». Відповідне рішення ухвалили під час сесії міськради у середу, двадцять шостого червня. У ньому йдеться, що міськрада надала в постійне користування комунальному підприємству «АвтоПаркСервіс» земельну ділянку на вулиці Глушець у місті Луцьку площею близько нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара для обслуговування денної стоянки автомобілів. Але попри це депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход поцікавився, чому зараз приймаються рішення без ухвалених обіцяних норм.
На одній з попередніх сесій попередньому орендарю земельної ділянки ми не продовжили договір оренди, обґрунтовуючи потребою реконструкції центрального ринку і загалом старого міста. І е, зараз чому, е, от Веніамін Веніамінович, чому ми зараз надаємо земельну ділянку в постійне користування, е, але концепції ще досі немає затвердженої. Навіть не розглядали концепцію, про яку йшла мова ще в рішеннях там від двадцять першого року.
Мер Луцька Ігор Поліщук, який є ставлеником скандально відомого олігарха Ігоря Палиці, повідомив, що нібито концепція в розробці і її проводить громадська організація «Місто перезавантаження». Її перша презентація нібито відбулася два тижні тому. Також, на думку мера, це рішення, ймовірно, може поповнити бюджет міста.
Надання даної земельної ділянки нашому комунальному підприємству «Автопарксервіс», воно не суперечить подальшій реконструкції, тому що це наше комунальне підприємство, і ми з вами рішенням сесії в будь-який момент можемо внести будь-які зміни, в разі необхідності припинити право оренди і так далі. Але це є можливість заробити кошти в наш міський бюджет і збільшити фінансові надходження до, до комунального підприємства «Автопарксервіс».
Однак депутат переконаний, що таке рішення хибне. Попри це, на сесії все ж проголосували за передачу стоянки біля центрального ринку Луцька у постійне користування комунального підприємства «АвтоПаркСервіс». Михайло Наход у своєму дописі підкреслив, що керівництво міста створює перепони місцевому бізнесу та підприємцям, які інвестують у місто.
Ми вчергове почули лише гарні слова про розробку концепції реконструкції, але дії керівництва міста та депутатів, які його підтримали, свідчать про звичайне віджимання бізнесу. А так роблять лише рейдери, у яких перетворилася владна команда в Луцьку. Хочу нагадати, що комунальне підприємство «Автопарксервіс» не може самостійно справитися з тими паркувальними майданчиками, які уже має у своєму розпорядженні, і без конкурсів потім передає свої парковки іншим бізнесменам. Так було, зокрема, з паркувальними майданчиками біля авторинку, так, мабуть, буде і тут.
Михайло Наход у своєму дописі зазначив, що цілком ймовірно таку рейдерську схему придумав не сам мер міста Ігор Поліщук, а його, так би мовити, боси Ігор Палиця та Олександр Товстанюк, чиї забаганки, за словами депутата, Ігор Ігорьович лише вправно виконує та підбиває на такі афери інших депутатів.